Вітаю, це програма «Відзеркалення», я Оксана Пількіна, і сьогодні будемо розмовляти про те, як у Харкові молодь дебатує. Про особливості цього проєкту розкажуть наші гості Ірина Міньковська, речниця EdCamp Ukraine, і Катерина Діденко, учениця десятого класу ен ве ка номер тринадцять. Я вітаю вас в студії. А, ну і, власне, для тих, хто ще не знайомий з діяльністю EdCamp Ukraine, я прошу вас спочатку розказати, що це за проєкт, для кого він створений, яка головна його мета.
Дякуємо. Ну, спочатку я б хотіла ще розказати, звідки взялися такі наші е, посади, як речниця, тому що дуже незвично, навіть як, коли ми йдемо до ЗМІ з якимись прес-релізами, то нам завжди кажуть, що це за посада, там, натхненник, речниця.
Угу.
У нас є такі посади, як, наприклад, натхненник – це Олександр Елькін, мозок програмному комітету – це Олена Малахова, і я, речниця Ірина Міньковська. Ми представляємо громадську організацію EdCamp Україна. Основна мета діяльності якої – це підвищення кваліфікації шкільних педагогів. Чому ми це робимо? Тому що ми віримо у те, що <clears throat> дуже багато реформ, які зараз відбуваються в нашій країні, це якби ми намагаємося загасити пожежу. А насправді пожежі виникають тоді, коли людям не вистачає якогось рівня знань і якогось рівня певного освіти. Тому ми вважаємо, якщо ми піднімемо рівень освіти в нашій країні, нам не доведеться дуже скоро гасити дуже багато з тих пожеж, які, з якими зараз стикається наша країна. Ми віримо в вчителів як у найкращих мультиплікаторів змін. Тому а, основним напрямком нашої діяльності це є а, організація регіональних і національних неконференцій, саме не конференцій у дужках EdCamp Ukraine для шкільних педагогів. А, трошки так додам, що о, вже дві неконференції відбулися, не національні. А, і останні зібрали на одному майданчику понад шістсот представників всіх стейкхолдерів освіти. Тобто це учителі, учительки, це адміністрація шкіл, це влада, як місцева, так і у нас був заступник міністра освіти і науки України Павло Кузьмович Хобзей. Це бізнес, це музейний сектор, це бібліотечний сектор. Тобто ми намагаємося зібрати всіх, хто має стосунок до освіти, і разом подумати, як можна зробити освіту в Україні більш ефективною, більш результативною, більш такою, щоб діти почувалися в школах комфортно і щоб вони хотіли туди йти і були там щасливі.
Звідки взялася ідея проєкту? Основна мета наших заходів – це навіть не самі заходи, це так названий довгий хвіст. Тобто це коли педагоги потім об'єднуються і створюють свої власні проєкти. Таким от проєктом «Довгого хвоста» став для нас проєкт «Молодь дебатує». Він українсько-німецький, він підтримується Міністерством іноземних справ Німеччини. І основна мета його – це розбудова демократичного суспільства через навчання дітей критичному мисленню. І основним таким методом критично мислити ми вважаємо от якраз такі от дебати, тобто навчити дітей дебатувати, правильно аргументувати свої думки, грамотно відстоювати свої якісь світогляди. Якщо говорити так формально, як він відбувався, то спочатку в нас пройшло тренінг, наші вчительки всі поїхали до Німеччини і там пройшли дуже кваліфікований тренінг саме от з цієї методики, яка є унікальною в Україні, Jugend debattiert, тому що раніше вона використовувалася в Україні, але тільки німецькомовними дітьми, а не українськомовною. Українську мову вона зазвучала отак от вперше в Україні. А потім ми отримали шістдесят, е, е, взагалі, ми отримали понад шістдесят заявок і обрали вісім шкіл тільки, тобто понад сім шкіл на місце було. А оці вчительки поїхали, е, потренувалися, повернулися. А був шкільний етап дебатів, тобто діти дебатували на, між школами, у своїх школах. Потім був регіональний, тобто у регіонах вони дебатували, і вже от півфінал і фінал відбудеться завтра і післязавтра у Харкові, у культурному центрі «Бейдан». Тому, в принципі, Харків може пишатися, що наразі от в, в нашому саме місті відбуваються такі унікальні прогресивні освітні події. А взагалі у, у проєкті взяли е, участь як діти, так і вчителі з чотирьох областей України. Це Запорізька, Дніпровсь-, Дніпропетровська, Харківська і Миколаївська області. Що понад сто двадцять дітей взяли участь от у цьому проєкті зі всіх шкіл, тобто які активно брали участь, дебатували, вчилися. Не всі вони потрапили в півфінал, не всі, звичайно, виграють, але якби от так от залучили ми таким чином понад сто двадцять дітей, які активно навчалися.
Ну, це ж тільки перший, так, перший етап, ну, я маю на увазі перший рік, так саме впровадження, і чи сподіваєтесь ви на те, що наступного року, може, будуть ще більше охоплення і областей, не тільки східні?
Так, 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 так. Ви, так, ви бачите, що наразі це тільки східні області, але насправді дітей критичному мисленню потрібно вчити не тільки у східній Україні, а у всій Україні. Тому, звичайно, ми хотіли ми продовжити, і ми ведемо з цього приводу переговори. І я думаю, що, можливо, не ми будемо партнером цієї Можливо, хтось вже з наших вчительок, які вже навчилися у цьому проєкті і знають, як це організовувати, в цьому, в чому особливості, в чому полягає цей, цей формат. І, можливо, вони вже будуть продовжувати наступного року. Але, звичайно, ми впевнені, що цей формат буде жити і далі в Україні.
А за якими критеріями, ну, спочатку відбирали тих вчительок, які от поїхали на стажування до Німеччини?
А, такий а, секрет.
Як ви казали, сім, сім шкіл на місце?
Секрет такого якби визнання і довіри до EdCamp Ukraine є те, що ми ніколи не відбираємо, ну, знаєте як, своїх, своїх людей. І навіть ми не відбираємо тільки за анкетою. Хоча в нас була анкета і дуже велика, там потрібно було годину просидіти, щоб її заповнити. Але секрет полягає в тому, що ми завжди зі всіма розмовляємо. Тобто, от на, на конференції на останню зареєструвалося понад тисячу людей. І ми всім подзвонили. Ми всім, ми всіх знаємо за іменами, за голосами. На молодь дебатує було сім людей на місце, тобто ми знали кожного, ми з кожним порозмовляли. І от е, головний критерій – це мотивованість. Це мотивованість реально педагога вчитися, слухати, чути, перенавчатися і йти далі. Тобто це єдиний критерій. І дуже часто буває, що за анкетою не завжди видно, чи є людина мотивованою, чи ні. Також хотіла би розказати трошки про сам формат, чим він відрізняється від від знайомих нам методик дебатування за Поппером, наприклад, в Україні, вони дуже поширені.
Угу. Угу.
Але унікальність цього формату у тому, що тут не виграє, по-перше, тут виграють насправді всі, тому що для всіх це досвід, для всіх це можливість почути різні думки і, і різні аргументи, і за, і проти. Тобто я можу показати нашим глядачам, такі в нас є картки про і контра.
Угу.
Тобто діти дізнаються про тему дебатів, але чи вони будуть на позиції за чи проти, вони дізнаються за півгодини до самих дебатів. І е, дуже цікава методика журі оцінювання людей, дітей. Е, вони оцінюють не той, хто більше проговорив, там, більше задавив своєю точкою зору інших своїх співрозмовників, співрозмовниць. Е, виграє той, хто або та, хто е, рухає дебати уперед. Тобто, хто вміє грамотно комунікувати, тот, хто підбирає такі аргументи, щоб було про що говорити далі. От хто виграє.
Не той, хто краще кричить, як у нас дуже буває часто, махає руками, там, я не знаю, а, а той, хто вміє чути і таким чином вибудовувати далі свій діалог.
Ну, власне, такий маленький лозунг «Начути, щоб перемогти» є у цьому проєкту «Молодь дебатує».
В цьому, в цьому особливість формату. Так, так. Да, да.
І от я знаю, що навіть коли готувалися команди до гри, вони не тільки дізнавалися інформацію з інтернету або з книг, а навіть виходили на вулиці і збирали інтерв'ю у людей, дізнавалися, що думають, да, українці про те, чи за, чи проти.
Так. Так, так, так.
От у мене питання до вас, Катя, як готуєтесь ви особисто до кожного етапу, от, як підбираєте аргументи за, проти? Ну, я думаю, що воно якось структурується в голові, щоб бути готовий або за зелених, або за червоних виступати.
Ну, насправді дуже важко знайти достовірну інформацію, е, е, тому що можуть посеред дебату, посеред вільної дискусії задати питання, чи звідки взяли інформацію. Тобто мо- е, треба обробляти не тільки інтернет. Е, е, Власне, до нас у школу приходив журналіст, як- яка нам розповіла, що м, які можна використовувати точно достовірні джерела інформації. Це архіви, це е, законодавство і таке інше. Тому дуже важко було знайти достовірну інформацію і готуватися. Тобто перешукували дуже багато інформації, тому що там е, не так не цікава інформація, не, не факт, що це правда. І е, дуже важко готуватися, але це цікаво, тому що дізнаєшся багато нового і з різних сторін розглядаєш те, як тобі відповісти. Тобто ти бачиш аргумент, і як тобі може відповісти на нього опонент. З різних сторін це е, м, роз, роздивляєшся, і е, дуже важко готуватися по двом саме, е, тому що жеребкування визначає, яку позицію ти будеш, будеш захищати, і тому треба е, м, готуватися і до тієї, до тієї, тоб- тобто дуже обізнаним бути у даній темі.
А от які вже теми ви пройшли?
Е, Багато тем. Е, Перші, ж- перші наші теми, за якими ми навчалися, за якими ми м, перший раз, м, е, так сказати, дебатували, е, це були теми, які ми в- обирали самі. Ми, е, у нас був спочатку перше заняття, ми обирали, які, на які теми ми будемо дебатувати. Нашою першою темою було, чи потрібно е, м, залишати надалі З Н О в Україні. Е, дуже цікаво. Далі ми е, регіональ, не регіональні дебати, а далі у нас був вже відбір на регіональні дебати. Ми дебатували на дві теми. У нас було, було два відборочних тури. Це перший тур, чи потрібно вести платну е, вищу освіту в Україні, та чи потрібно залучати дітей е, до прибирання у е, в суспільних містах е, у рамках проєкту «Чисте довкілля».
Угу.
А регіональною тему було, чи потрібно, щас, я пам'ятаю, чи потрібно е, замінити центральну систему опалення на альтернативну у Харківській області. Дуже цікаві теми, глобальні, тобто е, цікаво, пошук інформації, тому що ну, кожен може знати з цієї чи, чи іншої теми, особливо про опалення, що таке центральне опалення, що таке альтернативне опалення, як, е, як воно все працює.
Ну, такі глобальні.
І дуже цікаво і важко.
А от з досвіду а, вам особисто цікавіше відстоювати позицію за чи позицію проти? Про, контра?
Ну, я вважаю, ну саме на мою думку, позицію контра захищати легше та цікавіше, тому що е, позиції контра, тобто потрібно проти е, контраргументи наводити і не згоджуватися зі своїм опонентом.
Контраргументи.
І особисто для мене це цікавіше та, е, так сказати, суперечити.
Угу. А готові до фіналу, до півфіналу прийшли?
Я не, я не пройшла, але дуже хотіла. Е, но в мене, але в мене є м, мої колеги, які пройшли у півфінал, і я дуже, ми всі, всією командою допомагаємо їм готуватися, всі, всі разом шукаємо аргументи, ми всі їх тренуємо, так сказати, коли ми їх садимо, і починаємо на них нападати.
Угу. Ну, ну, тобто, чи всі були знайомі, от коли зібралися весь проєкт?
Дуже цікаво.
Чи були діти, які от познайомились саме на проєкті?
Ні, звичайно, ні. Навіть з партнером нашим, з, який представляє німецьку, німецький бік, це Sonnenberg House, Ольга Пішель і депутатка Бундестагу Віола фон Крамон. Ми всі, в принципі, так близько познайомилися саме от на другій на конференції. І от для нас це став таким проєктом, Югенддебатір став таким проєктом, от реально ефектом довгого хвоста, коли вони розказали нам про цю ідею, коли діти дебатують саме на такі суспільно значущі теми, на гострі теми. І це їх якби така принципова позиція, Дійсно, мета почути дітей і їх думку з приводу дуже актуальних для нас проблем. І от коли ця ідея була вже, якби почалася реалізація, і ми почали відбір, і реєстрація, і з педагогами почали спілкуватися. І коли вони вже поїхали до Німеччини, то вони всі не знали один одного. Ну, можливо, якби регіональні знали. Там от з Харківської області знали педагога з Харкова, а точно так же там у Запорізькій області знали педагога з Запоріжжя. Але всі між собою області вони, вони не знали один одного. Вони познайомилися саме під час нашого проєкту. А, а діти так взагалі там передружилися вже всі, а, особливо де ближче, то, наприклад, Запорізька, Дніпровська, Дніпропетровська область, то вони їздять один до одного в гості, і, і дуже там педагоги подружилися. Тобто, насправді, от, є у проєкту декілька цілей. Одна, звичайно, навчити дітей, одна – показати суспільству, що діти вже це не такі діти, яких не можна питати. Це діти, які дуже багато можуть нам сказати дорослим. Вони деякі речі знають набагато вже краще, тому що вони більше з тим стикаються, наприклад. Але одна з цілей – це якраз от об'єднати педагогів, показати їм, що якщо об'єднатися, то дуже багато можна робити разом. І, і це все будуть ініціативи реально масштабні, глобальні, які можуть вплинути на людські долі, на долі дітей. І о, такий проєкт, він є, я вважаю, ефективним, тому що а, він дає можливість реалізувати всі ці три цілі.
Ну і принаймні діти вже будуть розуміти, чого поки що не розуміють українські політикум, да, що таке базарна сварка, а що таке, що таке діалог і що таке дебати.
Дуже часто так. Да. Цивілізований діалог. Mm.
Що не переорати один одного, а почути і довести переконливість саме з твоєї точки зору.
Так. Так, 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 так. А почути. Да, можливо, це завжди компроміс же ж. І, можливо, потрібно йти, але потрібно ж чути, щоб знайти цей компроміс, правильно? А не <laughs> якби кричати.
Ну і знову ж таки, учні навчаються більше спілкуватися вживу, а не в соцмережах, троліти один одного, так?
Так, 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 так. А складніше вживу, я хотіла запитати, вибачте, що я так пере...
Ні, ну цікаво так.
Мені справді цікаво. Складніше, от коли вживу, ніж у соціальних мережах?
Ну, складніше. Тре, е, е, на, ну, для, особисто для мене, е, е, я бачу, коли людина хвилюється, коли вона намагається мені щось довіс-, що- щось довести, а я бачу, що вона, ну, не може це зробити. Ну, це важче. Е, треба е, вм- вміти себе тримати у руках і треба вміти відстоювати свою думку. І м, аргументувати так е, дуже е, ненапружено, е, поступово і так, щоб зацікавити свого опонента і довести йому те, е, що в- твоя думка саме правильніша.
Ну, тобто ви а, навчаєтеся якби розуміти, розуміти опонента, а не заганяти його, да?
Розуміти і чути одне один одного.
Там, коли, ну, в соцмережах легко,
Так.
Легше, звичайно, і все.
вийшов офлайн, все, ти переміг, і останнє слово за тобою.
Так, так, так. А тут же
А твій опонент може писати аж, аж да.
Ну, головною метою дебатів є е, ну, слухати, дослухатися і вміти е, вислухати правильно, почути свого опонента і правильно йому відповісти те, що е, контраргументувати чи аргументувати свою думку.
хотіла би ще розказати про, можливо, півфінал і фінал, що очікують гостей наших, тому що от якраз завтра, у суботу, відбудеться фінал, півфінал цього проєкту.
Угу, да, дуже цікаво.
До нас приїжджають педагоги і діти з усіх областей, які брали участь у проєкті. І відбудеться дві гри за участі дітей, півфіналістів, які пройшли у півфінал. Також дітей очікують сюрпризи два, поки журі буде судити, їх очікує концерт гурту «До гори», харківський музикальний гурт, дуже класні хлопці, дуже цікаві, вони дуже повірили у цю ініціативу, вони коли, коли прочитали, він, він мені пише, Юрій, пише мені: «Боже, це ж яка класна ініціатива, Боже, ми готові, ми їдемо. <laughs> Це ж потрібно, це так потрібно Харкову і все». І буде ще один дуже цікавий хлопець, фокусник, буде показувати дітям фокуси. Дуже класні, він дуже професійний, хоча теж він, от, якби ми дуже поважаємо, коли людина займається своєю справою і робить це професійно. От він якраз таких людей, він фанат своєї справи і будуть дуже цікаві фокуси зараз, завтра. Я впевнена, що діти, діти будуть просто у захваті. А у неділю відбудеться фінал, це просто буде грандіозна подія.
А скільки до фіналу увійде дітей?
А, а, дітей буде чотири, правильно ж? М, да, відбудеться одна гра, да, да, двоє, так, так, відбудеться одна гра, дебат, одні дебати.
Тобто двоє за одну команду, двоє за іншу, і перемагає двоє.
А, приїде до нас консул Республіки Німеччина Вольфганг Мьосінгер у Східній Україні, він буде гостем нашим. Буде у нас Віола фон Крамон і Ольга Пішель, це координаторки з німецького боку. І буде директор департаменту освіти і науки Харківської області Анатолій Бабічев, хоча, можливо, він же не на тій посаді трошки, але ми все одно його <laughs> запрошуємо і дуже його чекаємо. І також очікує наших гостей шоу фізичних і хімічних дослідів. Будуть дуже класні такі е, саме, ну, досліди проводитися, да, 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 наука просто буде зі сцени у, у, з такої, у такій відкритій формі, яке все можна потрогати і все побачити.
Наука оживає.
І е, е, очікують нас також призи, звичайно. Всі учасники і учасниці отримають сертифікати, вчительки подяки отримають. Вони всі розроблені спеціально для цього проєкту, наші дизайнерки, вони всі в одному стилі і ну, ексклюзивні такі. Ну і переможці отримають е, переносний інтернет такий, який, щоб вони могли, мали можливість працювати завжди або вчитися завжди, де б вони не були. А, і е, всі діти, які вийшли в півфінал, отримують унікальні книжки. Це скетчноутінг, тобто це про те, як занотовувати свої думки так, щоб можна було потім за ними далі рухатися і реалізовувати свої плани. Тобто вона вся, вона дуже крута, вона вся в малюнках. І саме там прямо от якою пастою краще це прорисувати, якою це краще прорисувати, так, щоб воно, якби це робили не художники тільки, це робили саме от психологи, орієнтуючись на от психологію людини. І вона дуже цікава, вона тільки вийшла, вона нова в Україні. І я думаю, що наші діти всі будуть у захваті, я сподіваюся, що вона їм знадобиться. Ось, так що запрошуємо, вільні місця ще є. Це буде у Бейдані, у культурному центрі Польська сорок шість. Реєстрація, в принципі, в нас пройшла дуже-дуже активно, але ще трохи місць залишилося, тому кому цікаво, цей захід відкритий. Ми запрошуємо всіх. І батьків, і вчителів, і адміністраторів, і дітей, всіх, кому цікаво. Будь ласка, приходьте.
До речі, і теми цікаві, тому що на півфінал обговорюється тема, чи потрібно впроваджувати сортування побутового сміття в Україні з вісімнадцятого року.
Та-та-та. Угу. Угу.
А на фінал ще цікавіша тема, чи потрібно впровад-, впроваджувати дванадцятирічну освіту в Україні з вісімнадцятого року.
Так.
Ну, такі цікаві і проти, ну, досить багато і за, і проти, тому кому цікаві ці теми, приходьте, слухайте, бо устами, як кажуть, дітей саме народжується і можна почути ту саму істину.
Так, так, так. Так, так, так. Ти, да.
А як ви бачите своє майбутнє? От що дає проєкт для майбутнього? Саме для, може, для майбутньої професії, може для, взагалі, для життя, для побут-, для побуту.
Ну, по-перше, це критичне мислення, яке необхідне кожній людині, я вважаю. По-друге, це, ем, власне, ораторське мистецтво, яке е, потрібно розвивати і просувати вміти правильно говорити і гарно це робити. Також, е, е, власне, для мене це е, аргументація своїх думок. Тер- Тобто правильне їх вираження і правильно їх, е, правильне їх донесення до лін- до людини. Ну, саме для мене це цікаво. Я взагалі дуже люблю м, м, доводити свою думку і, м, так сказати, міні-дебатувати з людьми. Е, м.
Але тепер вже вмієте робити це правильно за всіми.
Але вже я вже вмію це робити освічено, правильно і гарно.
Ну, а скажімо так, а коли от, ну, в житті зустрічаєте, наприклад, не професійного дебатера, там, ну, буквально людину, яка на все використовує аргументи особистості.
Так, так, так.
І все. От як з такими людьми?
Ну, головне толерантно це зробити. Це зробити гарно і ніколи не суперечатися з людиною, не тим паче битися. Е, Це взагалі.
Це?
Е, Зробити все цивілізовано та толерантно з е, повагою до людини. Тобто навіть у дебатах, е, навіть якщо це людина, яка молодша за тебе, е, потрібно е, на ви з нею розмовляти. Тобто це повага та толерантність, це поперед усе.
Я думаю, що от групу школярів, які б навчилися дебатувати, слід відправляти в поліклініки, коли зараз великі черги, щоб вони творили добро, мир та толерантність. Да, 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 да.
Фасилітаторами трошки працювали, так?
А яка подальша доля проєкту загалом?
А загалом у нас відбудеться от півфінал і фінал, і, в принципі, наразі цей проєкт є завершеним. Але, звичайно, я ж, як вже попередньо казала, дуже багато в нас є педагогів, які вже працювали з різними дебатними методиками. І оскільки був такий конкурс, це стільки у нас педагогів працює і їм цікава тема дебатів. Тому а, зараз ми бачимо, що цей проєкт трошки такий фурор саме у цих колах викликав, тому що люди реально закохалися у, саме у цю дебатну методику, тому що вона дійсно дуже відрізняється, в, в неї, в ній є сенс, якби. І за цим майбутнє, тому цьому маємо вчити наших дітей. Тому я думаю, що або ці педагоги, які у нас були вже в проєкті, або все-таки і ми, або знайдуть іншого якогось партнера у, в Україні, і все одно цей проєкт буде далі поширюватися на всю Україну, не тільки на східні області. Звичайно, ми хочемо, щоб він поширився і масштабувався по всіх регіонах України. А як і коли це буде, я точно, на жаль, не можу сказати, але точно буде.
Ну, принаймні, зараз діти підростуть, вони вже досвідчені, вони вже вміють аргументувати, вміють чути опоненти.
Да.
Я думаю, що невдовзі, яких-то там десять, да, років, десять-п'ятнадцять років, і ми побачимо принципово новий політикум,
Це вже нове покоління, новий політикум.
Наше.
Європейських стандартів.
Так, так, так.
Я нагадаю нашим глядачам, що в гостях програми «Відзеркалення» сьогодні були Катерина Діденко, учениця десятого класу ен ве ка номер тринадцять, та Ірина Міньковська, речниця EdCamp Ukraine. Ще раз дякую вам за участь у програмі.
Дуже вам дякую за запрошення.
Вашим друзям перемоги у фіналі, у півфіналі, ну і взагалі ніколи не бросати цю чудову справу і розвиватися.
Дякую.
Ще раз дякую за участь у програмі, вам за увагу.
Так.
На все добре, бувайте здорові!